Всім доброго дня! Я сьогодні буду робити квасити огірки. Для цього теж нам потрібно листочки, хрін, оцет, часничок, сіль і такі зонтики.
О.
Огірки.
Кажи.
Беремо баночку, накидаємо туди листочки. Листочки.
Так.
Ось черешні тро- вишня, листочки і смородини.
Вишня і смо.
Накидаємо. Тоді огірки будуть дуже добрі. Зимою. Хрін беремо, накидаємо. Часничок. Вливаємо оцет, потім воду, воду. Це дуже важливо, коли квасити огірочки. Мамо, тобі потрібно, щоб мама заквасити огірки, я тобі допоможу. Огірки вже заквасились, прийдеться зимою чекати, будемо їсти, коштувати, які вони будуть добрі.